Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, а чи можна вишивати в піст?
Ти як, Васильку, думаєш?
Та думаю, можна.
Можна.
Просто з хобі.
Ну, Можна і навіть треба.
Це ж хобі.
Но помолились, потрудились і прийшли додому, щоб заспокоїти свої нерви, щось вишиваєте на храм до Великодня, щось красиво зробіть, то буде добре, то богоугодна справа. О, яка гарна вишивка. Одним словом, вишивати не є гріхом. А тому в'язати носки воїнам, вишивати — це є нормально. Я кажу, Васильку, в кого є таке хобі, ну то ніхто вам цього не заборонить. Але ще знайте, що в нас війна, треба молитися, йти в храм, об'єднуватися, а тоді вже собі вишивайте, скільки влізе, скільки хочете. Тому гріха у вишивці, чи то перший тиждень посту, чи другий, чи третій, чи п'ятий, немає. Будьте благословені і приємного всім поста. Слава Ісусу Христу!